Розгляньмо синтаксичний розбір речення. Нарешті сонце сіло низько і зазирнуло в бабині вікна. Ласкавенько полоскотало старій щоку, зогріло темні прожилки на руках і сховалося за річкою, поставивши над княжою слободою високий рожевий стовп. Подивіться, за метою висловлення це речення розповідне, за емоційним забарвленням неокличне. У цьому реченні одна граматична основа. Підмет – сонце. Сонце що зробило? Сіло. Сонце полоскотало, зогріло, сховалося. У нас граматична основа складається з підмета і однорідних присудків. Тобто речення просте, одна граматична основа. Речення двоскладне, має два компоненти граматичної основи – підмет та присудок. Речення поширене, бо має другорядні члени речення. Від підмета сонце ми не бачимо групи підмета означення. Сонце, яке нас невідомо. Розглянемо групу присудка. Сіло як? Низько. Зазирнуло куди? У вікна. У вікна чиї? Бабині. Полоскотало кому? Старій. Що? Щоку. Зогріло що? Прожилки. Де? На руках. Прожилки які? Темні. Сховалося де? За річкою. Сховалося як? Поставивши над княжою слободою високий рожевий стовп. Отже, речення поширене, має другорядні члени речення. Речення повне за змістовною лінією. Поговоримо, по, поговоримо про ускладнення у цьому реченні. В цьому реченні ми бачимо вставне слово «нарешті». В цьому реченні е, ускладнене саме однорідними присудками сіло, зазирнуло, полоскотало, зогріло, сховалося. Речення ускладнено також дієприслівниковим зворотом. Перед нами дієприслівник поставивши із залежними словами. Далі, при розборі синтаксичному речення варто також вказати, якими частинами мови виступають ці слова у цьому реченні. І так, слово «нарешті» – прислівник, Сонце – іменник, сіло – дієслово, низько – прислівник і сполучник, зазирнуло – дієслово, в – прийменник, бабині – прикметник, вікна – іменник, ласкавенько – прислівник, полоскотало – дієслово, кому старій, в даному випадку тут іменник, щоку – іменник, зогріло – дієслово, темні – прикметник, прожилки – іменник, на – прийменник, руках – іменник і сполучник, сховалося дієслово, за – прийменник, річкою – іменник, поставивши дієприслівник, над – прийменник, княжою слободою власна назва іменник, високий прикметник, рожевий прикметник і стовп іменник. Дякую за увагу!